Загальнодоступне та водночас заборонене. Орендарі землі на березі Дніпра шокують людей своєю вигадливістю. Наприклад, просто у воду стелять колючий дріт, щоб не пускати на берег рибалок. Надзвичайний випадок зафіксували у межах Києва. Про що йдеться, знає Сергій Ружицький.
Незаконно встановлених металевих парканів на Дніпрі сотні, але ось новий тренд – колючий дріт. Росте прямо з води. І це Осокорки, межі Києва. Новоспечені господарі дніпровських берегів зробили все для того, аби рибалки не змогли розібрати колючий дріт власними руками, адже на дні він кріпиться з допомогою ось таких металевих конструкцій. Киянин Олексій каже, це місце вподобали давно, риба тут клює добре. Рибалка згадує, як одного разу ледь не став калікою, намагаючись пробратись до води через небезпечну загорожу.
То есть вот так вот стояли вот там вот на досках. Встал на доску, перекинулась, и вот так туда именно прям повезло просто, что руками, так бы лицом прям туда. Только позаживали руки.
На орендованій ділянці активно йде будівництво. Забачивши телекамеру, робочі починають активно демонтувати паркан. В рибохороні вважають, орендар перейшов усі дозволені межі, хоча такі випадки для України не дивина.
Арендатор э, ну, расправляет крылья и считает, что территория уже полностью, ну, его. Было много случаев по Украине, когда людей просто убивали. Когда они заходили на территорию там с удочками, а их оттуда уже выносили вперед ногами.
В екологічній прокуратурі рапортують, особу орендаря уже встановили. Це столичний бізнесмен, земля оформлена на його дружину. Територію взяли в оренду як пасовище. В прокуратурі власник ділянки повідомив, за допомогою колючого дроту хотів убезпечитись від наркоманів, а не рибалок.
Обмеження для громадян доступу до води і до берегової лінії є грубим порушенням закону, а враховуючи ще й колючий дріт на воді, я би сказав, що воно дуже зухвале. Подано позов до суду про розірвання договору оренди цієї земельної ділянки.
Повністю демонтувати огорожу господар обіцяв до кінця сьогоднішнього дня. Сергій Ружицький, Олексій Шматов, новини, телеканал.